Привіт-привіт усім, друзі! Ну що, як ви могли бачити, у нас такий туман на дворі, це вже трохи розсіявся, <laughs> бо десь біля 10-ї години, а зранку то взагалі. Навіть нічого не було видно, на городі навіть не було видно. Все і сплошний туман. Ну нічого, нічого. Добре, господарку обійшла. Білочку подоїла, більше нема кого доїти. Всіх нагодувала, напоїла. Можна братися до хати, можна братися, і в хаті робота є, і треба їсти, готувати. Ай, друзі, коли нема? Коли нема, коли так <laughs> хоч би раз сказав. Сьогодні немає що робити. Я сьогодні взагалі не маю що робити. Нема такого, друзі. Все є робота, все є робота, все господарка, кухня і, кроме того, купа всього. Чи то так тільки в жінок, чи то так всіх, я не знаю. І ту роботу неможливо переробити. Кожен день ти її робиш, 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 а переробити нереально. Во, булка. Моя булка. <laughs> О, кому добре, ніколи немає роботи. Ніколи головне йому наїстися, напитися <laughs> і відпочивати. О, так всім не буде добре. Ну добре, друзі, починаємо наш день, починаємо четвер. Гайда, гайда, бо треба робити. Насамперед відігріваю сир. Ой, вже відігрівся, треба виключити. Багато, друзі, так немає, десь 4 літри від сили того квасного молока було, кислого, верніше. Ну, але ще на якийсь налисник, якийсь сирничок буде. Наступна робота, яка мене чекає, морква. Друзі, треба почистити її. Треба її, вже її помила, зараз почищу. Перетру всю на терку. На електричній м'ясорубці все перетру в кульочки. І я собі буду мати потрошки, не знаю, наскільки тої моркви. В підвалі вона вже починає гнити. Все, можна буде її викинути. А то вже вся морква, яка в нас є, через те, що там того року у нас погано вродила.
Я не дуже люблю таку роботу, то чистити, зараз руки такі <laughs> тут всі. Але треба це зробити. Треба, бо потім викинеться і все. Тому що робимо. Зараз йду, бо кози з'їдять шкарлупку. Тому козам треба окремо почистити ту шкарлупку. Так, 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 зараз. Є. Ще одне таке маленьке оголошення. Я сьогодні відкрила новий канал. Відкрила новий канал. Залишаю ссылку. В коментарях буде ссылка на той канал. Якщо не можете по ссылці перейти, просто наберіть Оля Фрис. І там буде моя фотографія, і буду я. Сьогодні відкрила. Чого вирішила так зробити? Через те, що, друзі, треба мати резервну сторінку. Я собі все пам'ятаю, як мій Артур мав канал на багато вже людей. Довго його вів. Ну, та й порушив правила спільноти там. Довго з тобою ніхто не бавиться. Його просто заблокували і все. Тому я так, якби страхуюся. Сьогодні було перше відео, я виклала. Перейдіть, подивіться, підпишіться. Всяке може бути. Може, мене заблокують. Та й все. А там, ну, завжди буду. Так що ліпше мати ще одну резервну сторінку. Та й усе. Я там наново познайомилася з людьми, бо ж люди не знають, хто я така, що. Наново познайомилася, трошки розказала про себе. І буду знімати. Це мій основний канал. Тут я кожен день. А там також буду знімати. Ну, добре, така маленька реклама, що я клонуюся. <laughs> Вже є дві Олі. Добре. А я чищу. Нудну, нудну роботу. Чищу. О, ще не доказала. Чекайте, бо я, знаєте, як ти. О, спам'ятала собі, <laughs> ще не доказала. Ну, відколи я вже веду, ні, канали, то багато людей я і поблокувала. Правильно. Так є. Дехто з блогерів взагалі нікого не блокує. І починається на каналі, знаєш, як то подивляться, якщо можна до тебе раз крикнути, раз тебе якось там образити, а ти ніяк не відповідаєш, значить, можна завжди так з тобою поступати, бо ти не будеш відповідати ніяк взаємністю, ні? Є ж такі люди.
І заради, друзі, такого якби росту каналу, заради хайпу, люди залишають всіх хейтерів. Залишають, нікого не блокують, щоб вони просто розкручували канал, бо вони дуже слідкують, дуже до всього хочуть придертися. Вони такі, знаєте, ну така людина є, ну чекайте, ми всі такі і сусідів маємо, і знайомих, і є з родини. Ну є такі люди, які от всім, всім незадоволені. Що б не було, все не так, все не то, ну є просто такі люди. А інтернет — це велика мережа, де їх дуже багато. І вони тут, знаєте, <laughs> не показуючи свого лиця, все, весь свій бруд, той, що вони мають всередині, ну, виплескують. Добре, таке хотіла вам трошки пояснити. Ну і я таких людей прибираю, вони мені не потрібні. Я з ними, ну, бо я веду канал не для того, щоб набрати хайпу, не для того, щоб розкрутитися, а для того, щоб мати приємне спілкування, для того, щоб мати гарних друзів, для того, щоб мати комфорт, для того, щоб заходиш на свій канал і ти радів, бо ти бачиш всіх на аватарках, я вже ж знаю за стільки часу всіх своїх. Ой, там пані Олечка зайшла, там пані Надя, там пані Люба. Ну, всіх я вже знаю їх, вони мені як друзі. Тому от якогось когось пускати, чи навіть хтось чужий заходить і тобі пише, я вже не, ну, так би, хто такий, хто такий, непонятний, от так я реагую. А щоб писали мені там всякий такий бруд, я не дозволяю. Я не дозволяю, я їх блокую, таких людей. Нехай йдуть собі на другі канали, нехай там розводять ту всю нечисть. А тут я не дозволяю, бо мені цей канал доволі дорогий, доволі мені приємно спілкуватися з людьми, які тут є. Тому я, ну, такого балагану не розвожу. Ну так, до чого я веду? <laughs> До того, друзі, що цей другий, що я відкрила канал, вже можуть писати ті, кого я поблокувала. Наразі блокувати не буду, щоб мені розкрутили канал. А далі дасться чути. На кожен коментар, який ви мені пишете, кожен-кожен, я бачу і відповідаю. Якщо ви пишете мені коментар, я на нього не відповіла, значить, я його не бачу. Значить, ви заблоковані в мене. Значить, ви вже до того щось так начудили, що я вас заблокувала. Тому, шановні хейтери, прошу переходити на новий канал <laughs> Оля Фрис. Можете писати. Сміло можете писати там, поки канал не розкрутився. Бо тут я не дозволяю. Я не дозволяю з собою погано ні розмовляти, ні думати, ні... Не дозволяю.
Так, маленьке оголошення. Добре, я вже майже половину почистила. Зараз, друзі. Будемо мололи. Почистила. А це йдемо коськам давати. Ото вони зараз поласують. Йду, а в нас така теплота, сонечко світить. Зранку туман був такий, що нічого не було видкося. А то дивіться, як файно. Ой, як весна. Майже, майже весна. Йдемо до наших зозульків. Зозулька. Чекайте, включу. О, о, лапульки. Даю вам вітамінів. Я не розумію, чого ви не їсте. Та ж де їж таке добре. Малявки їдять, а ті щось стали і заглядають на легуміни. Малі їдять. Матільда прийшла. Матільда, ти де? Ти є? А як ж ти є? Ходи, ходи, зараз там маю шкірочки тобі дам. Ідіть, їжте. Та й таке. Пішли, ходи, ходи. Вже, певно, кітна, певно, буде мала котята, друзі. Пішли, йдемо. Ходи, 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 ходи. Ходи. На. На, ходи сюди, чекай. Іди, іди їж. Друзі, то не наша кітка, то сусідська, але вона то у нас живе. І, певно, буде родила, я так дивлюся. Треба їй нашильник буде купити. Але щоб я собі нагадала. Бери, їж. Від блохів купити нашильник. Я, ну, не можу вирішувати. Якби наша була кітка, <laughs> та ж де їж, то я б її завезла на операцію, щоб її стерилізували. Ну, але не буду сусідську кітку брала, везла на операцію. Скажуть люди, що. Але бачу, що вона кругленька, не знаю, чий приплід буде. Добре, йдемо далі до моркви. Взяла я свою електром'ясорубку і не буду я терти і то бавитися тою теркою. А то буде найшвидше. Я так роблю вже не перший раз. Погнали. Моркви натерла, ціла така велика метниця. Тут в мене є невеличкі кульочки. І щоб було добре на раз, а може на два рази. Ну, зараз попробую.
Гарно переставляємо в кульочок. Тако розфасувала. Бачите, в такі кульочки. І так рівненько, знаєте, щоб, друзі, було як добре. Коли воно замерзне, я його раз тако на двоє переломлю і собі буду мати, бо ми так багато моркви не вживаємо, там до зажарки чи до будь-чого. Мені половинку з того якраз вистачить. Коротше, моркву врятували. Тут витягнула шуфлядку з морозилки, але в мене ще є багато квасольки. Це одна шуфлядка і ще одна є повністю забита. Це, друзі, не варена квасоля, це звичайна молода квасоля. Ми ж багато маємо її. Маємо 7 сотиків. З тих 7 сотиків молодої квасолі, от як виривається, є молоді стручки ще, то нам вистачає на цілий рік. Нам навіть не треба такої старої квасолі, мається на увазі, щоб варити, використовувати. Це все молода квасоля ще. Бо стару ми всю продаємо, а молоденьку всю собі залишаємо. Ось стільки пакетків. То я її зараз поставлю гарно. Ось і все. Поставила, тепер тільки собі раз витягнула і вже маю морквочку. Ну і ще дрібної маю маленьку таку. Вірніше, як маленьку, ну таку дрібненьку, тоненьку мається на увазі. То ми її помиємо і кози все з'їдять. У нас безвідходне виробництво, у нас як не кози, то кури, все піде. Добре, ставлю в морозилку. Бачите, ще тут все фасоля. Ну, це м'ясо, тут ще трошки риби є, але в загальному купа її. Тут ще стільки кропу. Теж купа кропу. Накрутила, накрутила. Хоч би використати ще все, той кріп. Та бо як садиш, маєш город, коло того наробишся, маєш господарку, маєш все, та й треба десь годівати. Тому так, певно, кожна господиня має. Добре, з морквою вправилася. Моркву врятувала, ура! Їсти сьогодні що варила, друзі? Трошки макаронів зварила і зварила засмажку до неї. А на вечір ще не знаю. Треба ще думати, що. Наша пісня гарна нова, зачинаємо її знову. Все то саме, що вчора, що ми пекли. Ще раз нагадую: 5 ложок смальцю, 3 ложки сметани, 2 ложки цукру, 2 яйця, 2 деки амоніаку, муки скільки візьме. Зайчики з'їли вчора зайчиків. Мої зайчики три з'їли, чотири. Вон ще той четвертий. Дуже їм сподобалося і хочуть ще. Значить, мама пече сьогодні ще. А на вечір довго не думала. Литки замаринувала і ще картоплі звару та й будуть їсти.
Одну бляшку спекла. Тут збиваю білки, друзі. Маю багато білків. Вчора лишилося два, сьогодні два. Збиваю, зараз ще бисквіт спечу. Все попекла. Сьогодні не зайчики, а сьогодні такі кругленькі зробила. Звичайним стаканчиком витискала. І спекла бисквіт. Друзі, але такий гарячий, я його врізала, хотіла показати. Треба чекати, щоб трошки вистиг. Звичайний бісквіт, такий, як печеться. Окремо білки збила, окремо жовтки, дала порошок для печива і дала муку. Все. А, дала ще повідло. Мала повідло з йошти, дала ще трошки повідла. Зверху цукровою пудрою, до чаю, до кави. Піде. А ще може бути, що навіть на 2 дня буде. Може. Але це таке. <laughs> Це таке. Ще не точно. Добре, друзі, ось такий в мене сьогодні був день. Та день ще буде, бо ще вечеря не зготовлена. Ще вон литки треба зараз запекти, картоплю начистити, та й тоді вже буде точно все. Ага, всім хочу подякувати, бо дуже багато людей вже перейшло на новий канал. Тому ще раз нагадую, підписуйтеся на нову мою резервну сторінку, називається Оля Фрис. Або я залишу ссылку. Вмієте по ссылці зайти, заходьте в коментарі і натискайте, там зразу перший мій коментар буде. Натискайте, зразу заходите на другий канал. Підпишіться, будь ласка, всяке може бути. А вдруг мене YouTube <laughs> заблокує і все. А так, з двох каналів точно не заблокує. І відео, до речі, я не буду дублювати, так як я мала попередній канал, два одинакових було відео. Ні, буде на одному каналі одне відео, на другому буде друге. Все. Дякую за велику підтримку. Вже стільки людей перейшло. І стільки таких моїх рідненьких. Всі мене привітали, всі мене підтримують. Дуже велике вам дякую. Все, спокійного вечора, мирного, тихого, доброго. Доброї усім нічки. Усім па-па.